В рамках української акції «Вимагаємо ефективного лікування гепатиту С» Міжнародний альянс громадського здоров'я спільно з волонтерами вперше провів у Хмельницькому безкоштовну перевірку на гепатит С.
Болезнь эта очень, можно сказать, коварная, называют ласковый убийца. Э, Она проходит бессимптомно, и поэтому не каждый человек может знать, что у него это заболевание. Вот. Мы, наша ассоциация, мы привлекли, привлекаем как можно больше, работаем в принципе с уязвимыми группами населения, это с наркозависимыми, и мы тестируем, проводим тестирование для этой группы населения. Но сегодня это для всех желающих.
Гепатит С – хвороба, що майже не має симптомів та при відсутності лікування призводить до цирозу печінки або ж онкології і є смертельно небезпечною. Експерти говорять про пандемію та порівнюють гепатит С з вірусом СНІД. Розповідають, нині в Україні вже два мільйони захворілих.
Если ВИЧ, оно неизлечимое, можно сказать, что проходит А Р В-терапия, то гепатит С можно вылечить этим препаратом прямого вирусного воздействия. Вот, и поэтому мы думаем, что без, даже можно вылечить так, что он не, не, не вернется. Вот, и поэтому мы хотим обратиться ко всему населению, что обязательно думайте о своем здоровье и старайтесь пройти тестирование.
У Хмельницькій області на сьогодні триста людей з гепатитом С потребують негайного лікування. Найбільшими проблемами експерти називають несвоєчасне виявлення хвороби та відсутність у держбюджеті належних коштів на подальше лікування хворих. На відміну від СНІДу, гепатит С є повністю виліковним, але вартість життя одного пацієнта коливається від шістдесяти до ста тисяч гривень. Для держави це дорого.
На жаль, багато досліджень, які пов'язані з призначенням лікування, пацієнт має робити за власний кошт. Державна медицина поки що не має відповідного обладнання, і громадська організація, яка працює в Хмельницькому, «Вікторія», от сьогодні дає можливість хмельничанам, якщо в разі виявлення позитивного результату, отримати бланк, і приватна компанія, от, лабораторна, за п'ятдесят відсотків вартості проведе всі дослідження, які дозволять людині знати про варіант вибору лікування.
Сьогоднішні експрес-тести коштують по півтори тисячі гривень кожний. Завдяки громадським організаціям хмельничани змогли перевіритись безкоштовно. Костянтин перевірявся на вірус вперше. Радий, що здоровий.
Спонтанно. Стояв, просто пив каву, прийшли, запропонували, пройшов.
Ви раді, що пройшли?
Да, дуже.
Який результат, якщо не
<laughs> Позитивний. Ну, негативний, можна сказати. Для мене позитивний.
Не знехтували шансом перевірити своє здоров'я і ми.
Хто до вас найчастіше на такі акції приходить? Чоловіки, жінки, якого віку?
Ви знаєте, ну, на- скоріше всього, напевно, молодь більше.
А чи часто виявляються випадки, що все ж таки людина, ну, показує позитивний тест?
Я навіть не знаю, як сказати. Якщо там один з десяти приблизно.
З двадцяти трьох чоловік, які обстежились за першу годину, у трьох тест показав гепатит. Передається хвороба статевим шляхом та через кров. Підхопити вірус можна під час манікюру або ж навіть у кабінеті стоматолога. Тому тестуватись спеціалісти радять кожному, адже що раніше хворобу виявлять, то дешевшим та ефективнішим буде лікування. Олександра Мережинська, Сергій Рибчинський. Новини телеканал «Ексклюзив».